сімнадцяте вересня. Дійшли ми нарешті до нових ворот і нового забора на город. Бачите, не просто це ворота. А це ворота з турніком. І ось хочу показати лайфхак. Бачите, як тримаються ворота? Труба. А в трубі, ну, не видко, а в трубі улыбочка вирізана, да, одягається на турнік і тримає. Ну, як це не турнік, а просто ворота, можна кріпити за край. І тут ще одну покласти за край. А тут одної вистачає, щоб кріпити. Ну, взагалі, якщо ворота е- завіси, от вони, зараз покажу. Це я лайфхаки розповідаю. От завіси. От бачите, от он завіс. Якби тут був приварений уголочок, щоб ворота не могли зніматися, не підіймалися, то можна їх відкрити і оцей край, отой край ворот, там закріпити і теж буде тримати. Так, лишилось робити опалубку і залити. Ну, такий сьогодні був день. Ну що ж ту улибочку не видко. Ну от бачите. От тут видко, що є улибочка в трубі, і вона, бачите, за турнік тримає. І пішла. І тримає за землю. Ох, давно я цим не займався. Короче, опалубку треба зробити. Але вона не має бути міцна, вона має просто верх оформити, щоб була рівна. Щоб не йшло, як копалося нерівно, щоб йшла рівна. Але зробити її треба. А тут, коли копав ще, блін, проблема була добре, що так попав, но вираховував. Тут бачите, що у мене рядом? Який горіх. Ну так дивився, що цей туди йде, цей корінь туди йде. От проміж них <laughs> хотів попасти. Ну, тропінка має тут йти, вона тут і йде. Тут і була, тут і калитка була, та дерев'яна колись. Заіржавіла за рік. Ну нічого. Це ми справимо і закрасимо.
Так що робимо опалубку. І ось опалубка в мене майже готова. Ну як, опалубка готова. Лишилося розмітити всередині, як у рівень бетону буде йти. Так, то почистити, покрасити. І тут покласти якусь стару клейонку, бо тут буде вивалюватись з бетономішалки бетон, щоб він не брав на себе землю, щоб він туди падав чистенький. І якби все, можна мішати. І поки що ось до чого ми дійшли. Опалубка готова. Це я покрасив ще раз ґрунтовочкою. <laughs> Пишуть, краска корабельна, блін, два чи три в одному. Там, блін, не треба навіть від ржавчини відчищати. Вона її знімає і все. Ага. Добре, що я все це чистив, обезжирював, а потім красив. За рік де-не-де, а точки іржі проступили. Ну, тупо закрашував. Тому от закрасив, що забув. Рік вони у мене лежали, не було можливості покласти. Зварити зварив, а покласти не міг. Зараз є, тому кладемо. Так, тут поклав стару клейонку, е, бо звідси буде викидатися прямо з бетономішалки бетон, щоб він падав і не брав на себе землю, не марав себе. Бо як земля попаде всередину бетона, це буде раковина. Тобто пустопорожність рахуй. Тому так поклав. Ну а чому тут, наверное, звернули увагу, що тут нерівно? Тому що воно було рівно і трошки на десять метрів сюди було. Але за рік, хоч я і накрив, то залізо валяється, хоч я і накрив бревно, збоку поклав, всім сказав. Але дві людини в мене попали сюди. <laughs> То обвалили, прийшлось трохи рівняти поверху, та й все. Так, що ще хотів показати. Ось. Цей. Ой, блін. Цей відмічено. Знутрі він стоїть по уровню, буде край бетона. А оцей вже не по уровню. Бачите як? І тут, якщо від нього, від нього до нього, теж нема уровня. От я цей край підняв, буде уровень. Тобто сюди скос. Спеціально, щоб вода від дождиків не стояла на ступені, на бетоні. І бачите, гвоздики, бачите? По лінії набиті, мебельні. Це татова наука. Коли буде кидатись бетон, він звідси буде летіти і точно буде туди шльопати. Він замарає, заб'є, не буде видко потім той лінії. А гвоздик мастерком завжди почуєш. Ну, такі от. От такі у мене. Все, пока.